У нас появилась нова послуга в моїх консультаціях – це діагностика по пульсу. Пульсодіагностика. Я би сказала, що це справжній клад, один з найулюбленіших моїх етапів в підвищенні кваліфікації, також у вивченні, в практиці, тому що коли я побачила, як це працює в житті, я просто була в шоці. У мене вже знайомі запитують, що дивися, а що в тебе пульсодіагностика? Говорю, ну так, яка аюрведа без пульсодіагностики? Звичайно, записуйтеся в центр аюрведи, так ви зможете отримати пульсодіагностику, але якщо онлайн, то якби тут вже складніше, треба буде обійтися просто там іридодіагностикою, кольоротерапією, психосоматикою, фітотерапією, аюрведичними методами. Тому, якщо ви хочете більш детально дізнатися про стан свого організму, як я вже казала, що пульсодіагностика, вона показує рівень дош, їхню пульсацію, на якому рівні знаходиться доша, наскільки вона пошкоджена, наскільки пошкоджена субдоша кожної доші, їх можна почути в пульсі. І хочу вам сказати такий момент, що, наприклад, от такий секрет вам розповім, що дітям до 12 років пульсодіагностику зазвичай аюрведичні спеціалісти не роблять. Я в тому числі. Чому? Тому що, дивіться, це зростаючий організм, і там тільки починає формуватися кожна доша, кожна дхату. Тобто там багато-багато збоїв. І це не має змісту цього робити, тому що там все не постійно, там все отак от пригає. Тобто діти вони пригають, і доші у них також ще пригають, тому що вони формуються, формуються доші, формуються також субдоші, формуються дхату, формуються агні, ваю, всі-всі-всі процеси, які є в організмі. Це раз. Інший момент заключається в тому, що жінкам пульс я слухаю на лівій руці, у чоловіків пульс слухається на правій руці. Тобто теж такий секрет невеличкий, і треба це все вміти. На підвищення кваліфікації ми все це детально проходимо і досі проходимо. Тобто пульсодіагностика у нас почалася ще, мабуть, місяця два тому, може навіть три, але там скільки нюансів. Тобто холодний пульс, гарячий пульс, шершавий чи маслянистий, чи ще якийсь. Тобто я не буду вам розповідати все, я можу вам вашу характеристику пульсу і що це означає, вже розповісти вам на самій консультації. І що ви отримаєте? Ви отримаєте повний опис свого організму. Тобто, навіть якщо ви мені ще не показували свої там аналізи, неважливо, є вони у вас чи немає, пульсодіагностика, вона виявить захворювання, які вони живуть і відчуваються у вашому пульсі кожен день. Якщо у вас хронічне захворювання, то це його не можна буде заховати. Тобто пульсодіагностика, вона це все виявить і все це покаже. Ну, ще багато нюансів щодо пульсу. Я думаю, що буду це якось вам записувати, можливо, в відео, можливо, буду якось розповідати. А ще краще, то просто приходьте, записуйтесь на консультацію до мене в наш центр аюрведи, і ви отримаєте те, за чим ви прийшли. Ви отримаєте здоров'я, ви отримаєте розуміння ситуації свого організму. І це чудово, що є така можливість застосовувати це знання для користі вашого здоров'я.